Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми дивимось ситуацію вашу. Ви можете запитати, так чи ні. Задумайте подію певну і виберіть собі один з трьох варіантів. Ми подивимось, збудеться чи не збудеться, і певні поради для вас щодо даної ситуації. Отже, так чи ні, збудеться чи ні. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Тепер поради, застереження і поради. Для першої позиції застереження, для другої позиції застереження і для третьої позиції застереження. Тепер поради. Для першої позиції, для другої і для третьої. Ось так. Щоб було гарно, зараз розкладу так трошки нижче. У мене часто буває косо камера висить. Не знаю чому, скільки не намагаюсь поставити рівно і все гарно скласти, але все одно чомусь не виходить. Вибачайте. Сподіваюсь, зараз добре видно. Отже, хто обрав перший варіант? Карти говорять, що е, вам потрібно бути хоробрими і зробити перший крок для того, щоб ця ситуація була позитивною. Вам потрібно бути хоробрими, кардинально так діяти і зробити перший крок. Застереження, яке вам дається. Ви можете зависнути в такій безглуздій роботі або в безглуздих якихось стосунках, не маючи сил зупинитись. Тенденція працювати впусту, тягнути дуже велику таку ношу за досить малу винагороду. Наприклад, ви працюєте на роботі, робота важка, але зарплата дуже маленька, або стосунки ті самі. У вас є шлюб, але, наприклад, ваш партнер нічого не хоче робити, або заробляє мало, або не вкладається в ваші стосунки з такою ж самою силою, як і ви.
Тобто ви не отримуєте е, чогось позитивного для себе. Про це йде застереження. Нехай так воно залишається. Порада, яка дається по першій позиції. Прийшов час використати всі свої ресурси. Тут, якщо ви їх просто так витрачали впусту, то зараз кажуть, не треба впусту витрачати, зараз для нової справи. От задумала якусь справу, починайте діяти, кажуть, будьте хоробрими, зробіть перший крок. От тепер ці свої ресурси не впусту використовуйте, а для задуманої справи. Навіть якщо ці ресурси всього-навсього можливість або здатність навчитись чомусь, тому що це вже немало. Детально і сумлінно вивчайте нове завдання. Таким чином, ви, навчившись чомусь, зможете далі рухатись по життю. Друга позиція. Так чи ні? Кажуть також так, але повірте в свої мрії. Чому кажуть спочатку повір, а потім побачиш? Тому що спочатку думка, спочатку енергія, спочатку імпульс, а потім починаються конкретні дії і потім вже приходить результат ваших дій. Якщо не буде спочатку віри в вашу мрію, в те, що ви хочете, то складно буде досягти. Яке є застереження? Суворість, догматизм, якась скутість в поведінці. Людина, яка проводить свої ідеї занадто наполегливо, не рахується з людьми іншими, з ситуацією. Часто може діяти просто вперто, йти на принцип, може мати таку надмірну владу і бажання володарювати іншими людьми. Тобто все це не потрібно, его управляє. Якщо вами управляє его, то кажуть, це неправильний шлях, цього треба позбуватись. Це застереження. Тобто, якщо у вас такі мрії занадто, да, зухвалі, наприклад, занадто, і там будуть страждати інші люди. Не можна робити так, щоб ви плюс, а всі навколо мінус. Треба обдумати. Тому що там, де навколо вас буде багато всього зруйнованого, це не завжди буде великий плюс. Треба тут обдумати. Я не знаю, про що мова йде, але потрібно просто зважити. Якщо просто у вас якась впертість і ви хочете досягти цієї мрії, також треба обдумати, не треба йти на принцип, кажуть. Реалізма не варто втрачати. Порада, яка дається.
Боротись і не здаватись, відбросити, відкинути різні сумніви, коливання, сміло братись за справу, навіть якщо ця справа здається вже безнадійному. Наполегливо працювати для досягнення поставлених цілей, незважаючи на страхи, розчарування і перешкоди. Дотримуватись вибраної стратегії і е, зберігати е, впевненість в своїй правоті, навіть якщо більшість людей вас не підтримує. І третя позиція – так чи ні. Тут можна сказати п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що вам радять подивитись на світ ширше. Скоріш за все, ваше бажання не може сто відсотків здійснитись так, як ви хочете. І вирішитись проблема саме так швидко або якісно, так, як ви хочете. Тому що треба зважати на щось іще. Тут наче як продовження другої позиції трохи. Тобто подивіться на світ ширше. Можливо, ви просто в одну точку дивитесь, в одну. От, наприклад, у нас життя – це велике таке полотно, на ньому велика картина, на ньому багато чого зображено. А ви в одній точці просто стоїте і все, і нічого інше не бачите. Потрібно подивитись і на те, і на те, і вгору, і по боках, і по, на, в інших напрямках, і ще за горизонт, і багато різних речей треба врахувати для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається по вашій позиції. Подивіться на світ ширше. Застереження, яке дається, не варто досить швидко просуватись вперед, тому що занадто швидко прийняті рішення, скоріш за все, доведеться змінювати. Не потрібно занадто форсувати події. Через те, що досить швидко ви починаєте от чогось домагатись, у вас такий творчий лід душі іде, втрачаються деталі, втрачаються деталі, сутність. Я вже колись казала, якщо ви, наприклад, хочете відчути смак чогось, то не потрібно це ковтати цілком за одну секунду. Наприклад, хочете відчути смак тієї самої гарної кави, відрізнити одну від іншої, то потрібно просто спочатку подивитись на неї, потім понюхати аромат, вдихнути, потім який колір, потім спробувати ковточок на смак, потім більше попити, потім вже насичуватись повністю смаком. Якщо в річку хочете, в море зайти, можна, звичайно, одразу з, в прірву, <laughs> як то кажуть, пригнути, да, і не відчути. А можна просто дивитись на воду, милуватись нею, поступово заходити в неї, а потім вже плавати в своє задоволення. От коли ви деталі втрачаєте, то в результаті халтура буде відбуватись.
Також зважайте на це, коли будете дивитись на світ ширше. І порада, яка дається, задовольнитись частковим рішенням. Кажуть, частковим. Ну, то я казала п'ятдесят на п'ятдесят. Частковим рішенням, не ідеальним станом справ, не ідеальним. Тобто щось може вирішитися, але багато на що треба зважати. Досить повернутися обличчям до теперішнього, залишивши позаду минуле. Тоді повернеться до вас минула невтомність, стійкість і мобілізованість. Можливо, вся ця ситуація виникла саме для того, щоб ви звернули увагу на саме головне. А що є головним, я думаю, кожен з вас вирішить сам. Таким був даний розклад. Бажаю вам всього найкращого. Кохайте і будьте коханими, працюйте із задоволенням, будьте доброзичливими, уважними, людяними і щасливими. Мирного неба!